Були пошкоджені взривною хвилею вікна фасаду, які повністю повилітали, декілька дверей вхідних.
Такі наслідки атаки шахедів для цього дитсадка, розповідає його директор Валерій Колісник. Тому сьогодні, доки працівники усувають пошкодження, його двері для вихованців зачинені.
І вирішили замінювати вікна, двері. Я думаю, що найближчим часом ми це плануємо зробити і зробимо в даний час. А з завтрашнього дня вже, так як умови дозволяють, в принципі, тепло в садочку присутнє, будемо відновляти роботу, будемо працювати.
Аби діти могли завтра повернутись до садочка, сьогодні працюватимуть оперативно, каже його працівник Ігор Андрущенко.
Демонтували фасад
Вікна фасаду, да, демонтували.
дитсадка, да, прибирали скло, зашивали всього.
Уламки дрона впали за 5 метрів від будинку пані Любові. Жінка каже, від вибуху вилетіли три вікна й пошкоджені двері. Їх тимчасово забили плитами з деревини.
Троє вікон вибитих. Обідно, звісно, і жалко, звісно. Ну, слава Богу, що без жертв.
Взявся забивати потрощені вікна і працівник місцевої крамниці Василь Щукін.
Зашиємо вікна там 6 штук. І тут вагонку під чим. Всередині там ще то обвалилося. Ну, волною видав, як тріснуло.
Коли почула звуки вибухів, говорить місцева жителька Людмила Браченко, була з доньками у кімнаті. Їх будинок витримав, та ситуація, каже, налякала.
Звук вибуху був великий, потужний і дуже незручний. Я думала, у нас просто двері затряслися. У нас добре, що євровікна чоловік поміняв, і двері дуже сильно затряслися, дуже сильно. Ми не знали, куди тікати і як, чи в коридорі сидіти. Ніхто не очікує, ніхто не знає, де, коли і як прилетить, і ніхто не знає, як що буде.
Всього вибуховою хвилею пошкоджено вікна та двері п'яти двоповерхових будинків, магазину, садочка та нежитлової будівлі, розповідає староста округу Лариса Кириченко.
Люди зараз своїми силами стараються утеплити будинки, так? Але ж міська рада пообіцяла оплатити ці всі витрати. І от дуже терміново ми сьогодні зібралися комісією, склали акти і будемо подавати в міську раду, щоб вони вже там виділяли кошти на чергові сесії, і людям буде повернуто кошти.
Аліна Бережна, Олег Кураш, Суспільне новини, Черкаси.